Кожного дня у нас є сотні різних справ та завдань. Поїхати на навчання, почитати книжку, вірш з української літератури, відписати В К, самостійно з математики, взяти циркуль, заплатити за проїзд, перезуття, залік по сольфеджіо. Який симпатичний хлопець.
Луче, дай мені, будь ласочка, шнур від комп'ютера. Луче, дай мені, будь ласочка, шнур. Мені треба перезавантажити комп'ютер. Бачу, не тільки моєму комп'ютеру треба перезавантажитись, відпочити.
Я і так перезавантажена, перевантажена. От би був цілесенький такий день, який ми могли просто взяти і відпочити від справ, які ми змушені робити кожен день.
Адже відпочинок – це зміна діяльності. А якщо ти на вихідних задротиш В К, в принципі, як і всі інші дні, то це ж не відпочинок.
Так. Деякі такі таємні радощі життя ми знаходимо не мчучись з точки А в точку Б, так скажено, мчусь, мчусь, роблячи такі додаткові точки зупинки. А що, якщо зробити собі такий на тиждень двадцять чотири години день відпочинку повного? І, на щастя, ми маємо таку можливість.
Так, у суботу ми можемо зібратися з друзями, поспілкуватися, погуляти, а не думати про всі ці проблеми, про образи, про справи. У цей день ми налаштовані на позитив і можемо згадати ті речі, за які ми можемо дякувати Богу і своїм друзям.
Маючи такий день, ти можеш повністю відновитися і перестати зависати і тупити. Також ти можеш приділити час собі, своїм мріям, людям, яких ти любиш, саморозвитку.
А чому саме субота? Бо так радить Біблія. Написано: а сьомий день суботу Господу Богу твоєму, не роби в цей день жодної справи.
А нічого не робити означає відпочивати і відновлюватися.
Влаштуй собі розкіш і відпочивай цілих двадцять чотири години.
А якщо ти скажеш,
Я не маю часу для цього.
То згадай класний крилатий вислів. Тобі час відпочити тоді, коли немає на це часу.
а один з найперших симптомів нервового зриву – це впевненість у тому, що твоя справа, твоя робота, вона просто смертельно важлива. Ти можеш відпочивати так, як робили це люди за тисячі років до нас. Вони ж зустрічали новий день коли? Коли сідало сонце.
Так що, в принципі, у п'ятницю вечір ти можеш спокійно лишати всі свої справи і відпочивати аж до суботи вечора.
Це може бути щось особливе і незвичайне.
І хворітимеш менше, оскільки відпочинок і стримання – найкращі ліки.
Знаєте, дівчата, мені вже надоїло сваритись з хлопцями. Я сумую за тим часом, коли ми разом спілкувались.
Так, <laughs> то було круто. Але вони якось зіпсувалися останнім часом.
Згодна. От скажіть мені, як ми можемо їм довіряти після всього того, що вони нам зробили? Маш, давно ти висіла на дереві? А ти, Лучано, давно викидала речі, зіпсовані клеєм?
Та це ж випадково вийшло.
М, Не випадково.
Я думаю, можна ще дати один шанс.
До того ж, ми також не подаруночок.
Тебе всюди підстерігає небезпека. Ніколи не знаєш, що станеться наступної хвилини. Ласкаво просимо у світ рятувальників. Це, мабуть, одна з найнебезпечніших професій. Чому ви обрали саме цю спеціальність?
Так, дійсно, це одна із е, найнебезпечніших професій у світі, тому що кожен день людям не тільки в Україні, а й в усьому світі доводиться мати справу із різноманітними факторами, із небезпекою для життя, починаючи від вибухів, закінчуючи повенями, іншими аваріями і катастрофами природного і техногенного характеру. Тому і люди тут працюють незвичайні, так як наша служба називається надзвичайних ситуацій, так можна характеризувати і людей, які тут працюють. Це люди сміливі, це люди із е, сталевими нервами, це люди, які дивляться смерті в очі і е, рятують від цієї самої смерті інших громадян.
А що вам найбільше подобається в вашій професії?
В нашій професії є багато якостей, яких немає в інших професіях. Саме отакі якості, які люди отримують, працюючи в службі сто один, вони, напевно, є найпритаманнішими людині, починаючи іще із прадавніх часів. Це, по-перше, відчуття ліктя, це взаємовиручка людей, це завжди готовність пожертвувати власним життям заради життя іншого.
А скільки годин на добу і днів на тиждень ви працюєте?
Кожного дня о восьмій годині ранку в усіх пожежно-рятувальних частинах України, в усіх районних центрах, обласних центрах, ну, в усіх державних пожежно-рятувальних підрозділах відбувається зміна караулів. Це коли один караул, відчергувавши добу, передає свою зміну, техніку, рятувальне обладнання іншому караулу. Тобто наша служба працює в цілодобовому режимі, двадцять чотири години на добу, вдень, вночі, за різних погодних умов. Ви бачите, от на стенді, коли бійці виїжджають, там є і туман, і сніг, і дощ, і ожеледь. Ці всі речі не впливають на роботу рятувальників, вони готові прийти тим, хто потребує цієї допомоги, вчасно і швидко.
А що входить у ваші обов'язки?
Обов'язки рятувальників, починаючи з дві тисячі третього року, коли відбулося злиття сил цивільного захисту і Державної пожежної охорони, входить чимало функцій. Це починаючи від ліквідації пожеж, загорань і закінчуючи рятуванням людей на висотах, на, в різноманітних екстрених ситуаціях, не тільки на пожежах. Крім цього, це ліквідація загрози такої, як коли люди знаходять вибухонебезпечні предмети, які нам залишила Друга світова війна, міни, авіабомби, снаряди. Тому наша задача їх знешкодити у безпечному місці для того, щоб люди випадково не підірвалися на них. Крім цього, у нас є водолазна служба, яка допомагає людям на водних об'єктах області. Є у нас кінологічна служба, яка призначена для того, щоб шукати людей під завалами будинків, якщо сталося, не дай Бог, руйнування. Напрямків дуже багато і спектр роботи рятувальників дуже широкий.
А як рідні відносяться до того, що ви вибрали саме цю професію?
Е, Ну, рідні поважають е, наш вибір. Як правило, тут люди працюють, е, які вважають цю професію покликом своєї душі. І тому рідні, коли бачать, що людина на своєму місці, коли її душа е, спокійна за свою роботу, за своїх колег на роботі, е, це е, якимось чином впливає і на рідних. Але, звичайно, коли люди на чергуванні, коли вночі, коли в місті чутно звук сирен пожежних автомобілів, завжди телефонують, перепитують, е, хвилюються.
А чому вона варта того, щоб нею займатися?
Ну, перш за все, щоб допомагати людям. Якби не було нас би, просто подумати, хто би цим би займався.
А яким потрібно бути, щоб осилити таку роботу?
Ну, перш за все, психологічно підготовленим. Бути готовим до, до важких випробувань на пожежі, на надзвичайні ситуації, на будь-яких аварійних рятувальних роботах. Фізично також підготовленим потрібно ще бути. Бо це, перш за все, важливо для нас, бо ми, на, на нас навантаження йде дуже сильне.
Дівчата, йдіть сюди, дивіться, що я зловив.
Гарний улов, Дані. Оце так.
Що ви смієтесь?
Красава, що ти сказати.
Ви розумієте, що головне не те, що ти зловив, а ось сам процес, коли ти витягаєш це з води.
Да одягай, що ти його тримаєш.
А я думав, що щось важке.
Ну і що за Золушка його загубила?
Це ж моднява тема.
Ну я звідки знаю?
І це все, що ти зловив?
Круто.
Дівчата, я не зрозуміла, а хто це з ворогами розмовляє?
Закидай другий.
Так ми ж тільки подивитися.
Хто з ворогами розмовляє? Я ж вам казала, ми домовлялись.
О, хлопці.
Ми ж подивитися тільки.
Яке тільки подивитись, ми взагалі з ними не розмовляємо. Ні, ну так ми домовлялись.
О, слухай, я не можу.
Ми взагалі-то домовлялись.
Досить, дівчата, досить.
Ми домовлялись, що ми з ними не розмовляємо.
Полегше там, алло.
Ми домовлялись, ви зрадниця!
Посваритися.